Зміна місця видачі. Відтепер, аби отримати ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, потрібно йти до управління Міндоходів. Пункт приймання та видачі документів облаштували в центрі обслуговування платників податків ДПІ в Івано-Франківську. Такі заходи довелося вжити у зв'язку з ліквідацією регіонального управління департаменту САД. Однак, аби дещо спростити цю процедуру, для районних підприємців дозволили їм подавати документи не в обласному центрі, а безпосередньо за місцем реєстрації.
Проблем з видачею ліцензії не виникає, оскільки буває наплив людей, можливі черги, але ми намагаємося цього уникнути і для цього запропонуємо, щоб платники у себе в інспекціях подавали документи на отримання.
Об'єм роботи, кажуть інспектори, потужний. Щодня за тими чи іншими документами звертається близько сотні людей. Наталія Дмитерчук працює тут з напарницею. Каже, усе опрацьовують та видають вчасно. Сам перелік документів не змінився.
Заява встановленого зразочка. До заяви додається довідка про реєстрацію касового апарата або книги обліку розрахункових операцій. Ця довідка видається ДПІ по місцю реєстрації платника податків і оплата. Те ж саме вона зараховується оплата за місцем торгівлі.
Однак новачки-бізнесмени явище поодиноке. Як правило, сюди приходять підприємці зі стажем для продовження діючих ліцензій. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.